Ще до інавгурації президента Зеленського шістнадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого до України після дворічного добровільного вигнання в Женеві та Тель-Авіві повернувся Коломойський. Він почував себе справжнім тріумфатором. Його кандидат переміг на виборах, і, як він вважав, увесь світ тепер у його кишені. Або, як мінімум, ПриватБанк. Ігор Валерійович, який раніше уникав надмірної уваги з боку журналістів, після перемоги на президентських виборах Зеленського дав кілька розлогих інтерв'ю, зокрема й російському виданню ер бе ка. У них український олігарх розмірковував про майбутнє країни, коментував кадрові призначення і натякав на свої близькі стосунки з новим президентом. Здавалося, що це Коломойського обрали президентом, а не Зеленського. Олігарх не приховував свого задоволення тим, що саме його вважають мало не тіньовим президентом України. Ігор Валерійович, коментуючи перемогу Зеленського, сказав: «Я кайфую». Та й чому б йому було не кайфувати? Колишнього бізнес-партнера обрали президентом. Особистий адвокат очолив офіс президента. Колишній керівник кварталу дев'яносто п'ять, який виходить на плюсах, став на чолі ес бе у. Частина депутатів від «Слуги народу» були афільовані з Коломойським. Здавалося б, життя вдалося. Ще на початку президентської кар'єри Зеленського порівнювали із Путіним, а Коломойського із Березовським. Утім, такі аналогії схематичні, бо якщо б усе було так просто і лінійно, то Ігорю Валерійовичу не доводилося б щоразу у інтерв'ю натякати, що це він цар звірів. Бо справжній цар сидить собі у прохолоді і спокійно чекає, коли до нього притягнуть чергову жертву. Йому не треба волати на весь ліс, що він найсильніший, наймудріший і найспритніший. Для людини, котра реально має владу в Україні, така поведінка виглядає доволі дивною, адже не лише гроші, а й вплив любить тишу. Але Коломойський типовий представник дев'яностих і за поведінкою, і за мисленням, і за діями. Для нього брелок з написом «Зеленський», який він крутив якийсь час на своєму пальці, це символ могутності і всесильності. Він працював на публіку. У дві тисячі дев'ятнадцятому Коломойський, здається, був ладен залізти навіть на Говерлу і заволати: «Це я, я зробив Зеленського президентом». Перші півроку президентства Зеленського і до відставки Андрія Богдана з посади голови Офісу президента про спілкування Володимира Олександровича та Ігоря Валерійовича складали легенди про якісь записи, якими Коломойський начебто шантажує Зеленського, про таємні зустрічі президента і олігарха. Коломойський щиро сподівався, що з приходом до влади свого президента питання з Приватбанком буде закрите на його користь. Між першим і другим турами президентських виборів в одному з інтерв'ю олігарх заявив: «Мені не потрібен приват, нехай повернуть два мільярди».